Що перше, діалог між президентом Зеленським і президентом-електом Трампом вже налагоджено і він встановлено. І якраз тут саме швидкість проведення цієї телефонної розмови яке пряме свідчення вже існуючого прямого діалогу між главами держав, який, повторюся, вже налагоджено, існує і продовжується. Так, звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Це те, що я можу вам